Могло бути дійсно небезпечніше. А тепер атака Шахтаря. Судаков перетинає центральну лінію поля. Судаков тягне м'яч, віддає на Зубкова. Зубков повертає на Судакова і у власні ворота м'яч зрізає Ілір Краснічі, так, ось це символізм. Людина, за присутності якої Колос ще ніколи не пропускав забиті м'ячі, але в цій ситуації він зрізає м'яч у власні ворота, і Шахтар відкриває рахунок. Контратака, яку Судаков розігнав. Давайте подивимося зараз на повторі. Звісно, засмучений Ілір Краснічі із Косова, це і центральний оборонець. Ну, але змусили так помилитися. Так само автогол в цій ситуації – це наслідок тиску Шахтаря. Ну, і Шахтар виходить вперед. Дуже важливий м'яч для гірників у цій ситуації.